Добрий день, дорогі друзі! Вітаю вас на каналі "Дім та присадибна ділянка". Сьогодні будемо проводити підживлення для міцної розсади, щоб наша розсада мала міцну кореневу систему, щоб мала здоровий свіжий вигляд і щоб, звичайно, ми отримали в майбутньому гарний щедрий урожай. Сьогодні будемо проводити друге підживлення перців і баклажан. Друзі, насамперед, щоб вирішити, яке проводити підживлення, ми маємо зробити огляд рослин і подивитися на їхні листочки. Листочки символізують весь стан нашої розсади. Що не вистачає на даний час нашим рослинам? Особливо завжди це видно по баклажанах. Хотілося б темнішого кольора листочки. Якщо звернути увагу, наприклад, на даний перчик, то ми бачимо, що також в нього листочки мають бути зеленіші. Дивимося на розвиток кореневої системи. Да, ми бачимо, коренева система розвивається, але люба розсада має мати міцну кореневу систему, тоді вона сильна, тоді вона протистоїть різним хворобам. Тому ми будемо і додавати до нашого розчину добрив, обов'язково укорінювати. Ви бачите перед вами перець, який посіяний був 17 ось лютого, він видно по ньому, що він таке добре більший. І перець, який посіяний 4 березня. Баклажани ми 17.02 ставили на пророщування, і от видно теж, які більші баклажани, то це ці баклажани, які проросли, ми їх потім пересаджували у стаканчики, вже пророщене насіння. І 4 березня ми просто посіяли насіння баклажан у стаканчики. Видно, що вони, ось бачите, менші. Розсада в мене розміщена на вікні. Обов'язково тут є лампа для підсвітки. Якщо немає сонця, то включаємо лампу. Вікно у нас східне, і коли сонечко ось зійшло, воно гарно освічує всю розсаду. Вікно постійно у нас цілий день на провітрюванні, відкрите повністю, а на ніч ми привідкриваємо просто, щоб розсада адаптувалась. І, звичайно, створюємо коливання температури. Денна температура вища, нічна завжди на кілька градусів менша. Як ви бачите, в нас на всіх вікнах, через те, що йде потік холодного повітря, є отака підложка дзеркальна, яка віддзеркалює сонячні проміння. Це завдяки неї є і тепло для кореневої системи на вікні, і створюється більше світла для сіянців. Друзі, тому, щоб розсада виглядала кращою, щоб наші листочки набрали такого гарного насиченого кольору, щоб краще розвивалася коренева система, адже коли у розсади міцна коренева система, то й вона, звичайно, і має силу для зростання. Тому ми сьогодні будемо використовувати комплексне добриво Майстер Агро 20-20-20 за формулою, де в рівних долях 20% азоту, 20 фосфору і 20 калію. Дане добриво воно ще має у складі мікроелементи, що дуже важливо. Чому ми будемо використовувати це добриво? Так як в ньому є три основних елемента – це азот, фосфор і калій. Вони забезпечать правильний розвиток рослин, їх стійкість до захворювання і до несприятливих погодних умов. А мікроелементи доповнять рослину всіма необхідними вітамінами групи Б, амінокислотами, що так необхідно на даному етапі. Також до даного добрива ми додаємо сульфат магнію. Друзі, що перець, що баклажани дуже люблять добриво сульфат магнію. Магній взагалі спонукає активне вироблення хлорофілу і дає гарне засвоєння і азоту, і фосфору рослиною. Також ми будемо використовувати корневін. Це укорінювач, який допоможе збільшити кореневу систему нашим рослинкам. Тому приступимо до готування добрива. У нас є літр нехолодної води, приємної до руки. Ми використовуємо добрива Майстер Агро 20-20-20, на літру беремо ось 1,5 кубика. Це 1,5 грама на літру води. Норма використання, друзі, 5 грам на 2 літри. Це 2,5 грами на літру. Ну, ми беремо менше, так як наші рослини не в запущеному стані, ми даємо їм просто підтримку для розвитку. Даємо добриво сульфат магнію із розрахунка 1 грам на літру води. Ось, друзі, в нас також відмірений кубик у медичному шприці зрізаному. Додаємо у дану літру. І також додаємо 1 грам корневіна. Ви можете взяти будь-який укорінювач, який у вас є вдома. Також набираємо, друзі, обрізаний шприц, кубик і розчиняємо його окремо, бо він погано трошки розчиняється. Розчиняємо укорінювач окремо і добрива окремо і змішуємо. Ось, бачите, розчинився. І в нас виходить така суміш. Добриво 20-20-20, сульфат магнію і укорінювач. Тепер нам треба провести підживлення кожної рослинки. Ми рослинки вчора полили. Дивіться, друзі, рослинки всі вологі. Це ми бачимо як такий, як туман на стаканчиках. Тому поливати потрібно на зволожений ґрунт. Норма поливу 20-30 грам на рослинку, в залежності від того, яка вона завелика. Отакій медичній груші 30 мл. Тому будемо поливати по такій груші під кожну рослинку. І поливаємо по краю, як ми і говорили.
Бачите, добриво гарно обирається. І так ми зараз проведемо підживлення всіх наших рослинок. І ці рослинки лише будуть кращі. Також, друзі, 19 березня ми висівали насіння помідор, в основному високорослі, бо низькорослі вже висіяні і величенькі помідорки у нас. І в нас сьогодні ще в планах оці більші помідорки всі зробити пікіровку помідор. Ми для цього також пролили вже ґрунт і будемо проводити у півлітрові стаканчики пікіровку. Як проводити пікіровку сіянців, я вам дам силочку на відео. Друзі, всім бажаю, щоб розсада у вас була міцна і дуже, щоб ви були здорові і ми всі згодом збирали наші щедрі гарні урожаї під мирним небом нашої країни. До побачення, друзі, до нових зустрічей!